Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з основними характеристиками коливального руху. І сьогодні ми з вами поговоримо і порозв'язуємо задачі, які стосуються коливального руху. Ви самостійно опрацювали, я сподіваюся, 13-й параграф, але давайте деякі моменти, які стосуються теорії, ми все ж таки з вами обговоримо. І так, основні терміни і характеристики, які стосуються коливального руху. Це амплітуда коливань, яка визначається в метрах, скорочено можна позначати М. Далі період коливань, буква Т велика, яка визначається в секундах. Я нагадую, це час, протягом якого здійснюється одне коливання. Далі частота. Ще раз нагадую, як вона малюється, як галочка, ось така буквочка ню, і одиниці вимірювання герци, скорочено пишеться ГЦ. Кількість коливань, велика буква N, це одиниці вимірювання в одиницях, тобто це кількість, немає розмірності. І час коливань, маленька буквочка Т, також визначається у секундах. Які ж основні формули ми з вами тут в параграфі зустріли, і вони переплітаються з обертовим рухом? І так, якщо мова йде про визначення періоду коливань, то це знову-таки є час, протягом якого здійснюється певна кількість коливань. Значить, відповідно, формула дає нам можливість, знаючи час і знаючи кількість коливань, визначити період. Частота коливань, буква ню, підпишу, як вона називається, буквочка ню, це є кількість коливань поділити на час. Значить, за одиницею вимірювання, відповідно, це будуть герци, як ми щойно з вами сказали. Якщо подивитися уважно на ці дві формули, то ми з вами бачимо, що це є взаємообернені дроби. Значить, так само, як і для обертового руху, якщо я знаю період, так, то коливань і відповідна частота коливань – це взаємообернені величини. Знаючи одну, можна завжди виразити іншу. Це нам знадобиться з вами для розв'язування задач. Далі основним моментом, на який би мені хотілося звернути увагу, є таке поняття, як маятники. Ви ознайомились у параграфі, що є два типи маятників. Це математичний маятник і пружинний маятник. В чому між ними різниця? Математичний маятник являє собою ось таку конструкцію. Це кулька, підвішена на ниточці. Є положення рівноваги, але якщо кульку вивести з цього положення рівноваги, то ми починаємо спостерігати з вами ось такий коливальний рух навколо положення рівноваги. Вантаж на ниточці являє собою приклад математичного маятника. Що стосується пружинного маятника, то відповідно це тіло, яке підвішене на пружинці. І якщо тут можна сказати, що коливання здійснюється, да, із сторони в сторону, то тут коливання будуть здійснюватися згори донизу. І, відповідно, цим вони і відрізняються в основному. Але є певні характеристики, від яких залежить чи не залежить період коливань цих маятників. Давайте ми їх ще раз розглянемо, бо чітко про них не визначено у вас в параграфі, тому запишіть їх собі, будь ласка. Значить, якщо ми говоримо про математичний маятник, то його період коливань не залежить ані від амплітуди, тобто наскільки я буду відхиляти в сторону мою кульку, це не впливає на період коливань. І не залежить від маси цієї кульки, чи я підвішую масу 100 грамів кульки, чи я 1 кілограм підвішаю, від цього не залежить період коливань нашої кульки. А от для пружинного маятника не залежить його період коливань від амплітуди коливань. І залежить, від чого ж залежить тоді період коливань? Для математичного маятника залежить тільки від довжини нитки, а для пружинного, подивіться, залежить і від маси підвішеного тягарця, і від властивостей самої пружини, бо вони можуть бути виготовлені абсолютно з різних всевозможних матеріалів, тому кожен із них має свої певні параметри і властивості. Отже, два типи маятників, математичний і пружинний, відрізняються, по-перше, це напрямками коливального руху. Для математичного по горизонтальній відбувається, для пружинного по вертикальній лінії. І далі не залежить для математичного від амплітуди і від маси період коливань, залежить тільки від довжини нитки. Запам'ятайте це, будь ласка. І для пружинного не залежить період коливань від амплітуди, залежить тільки від маси підвішеного тягарця і від властивостей самої пружини. Ну, а тепер давайте з вами перейдемо до розв'язування задач з цієї теми. І так, задача перша. Зараз візьмемо олівець. І так, поплавок, який коливається на поверхні води, за одну хвилину піднімається і занурюється 40 разів. Чому дорівнює період коливань поплавка? Нагадую, що задачі з фізики ми починаємо з короткої умови, де треба в кожне числа, які зазначені в задачі, записати у вигляді букви фізичної величини. І так, коливається за одну хвилину, значить час коливань у нас 1 Хвилина. Піднімається і занурюється 40 разів. 40 разів, значить, це наша кількість коливань. Чому дорівнює період коливань нашого поплавка? Записали коротку умову, далі перевіряємо в системі вимірювання фізики. Хвилини нам не підходять, нам треба перевести в секунди. 40 разів нам величина влаштовує. Записали коротку умову задачі, а далі пригадуємо, що період коливань – це є фізична величина, яка визначається як час, поділений на кількість коливань. За умовою задачі час заданий 60 секунд, кількість коливань у нас 40, відповідно на нуліки можна скоротити 6 четвертих або 1,5 секунди. Все, це задача простенька, рухаємось далі. Задача номер 2. Голка швацької машини коливається з періодом 0,25 секунди, якою є частота коливань голки. Знову таки починаємо ми з запису короткої умови. Числа зазначені в задачі через фізичні величини. Період 0,25 секунди. Єсть. Далі. Якою є частота коливань швацької голки? Все, за умовою задачі задано тільки ось цю фізичну величину, тому подивіться, якщо пригадуєте, ми з вами сьогодні повторювали, що частота і період – це взаємообернені величини. Якщо я знаю період, то щоб знайти частоту, я скористаюся ось цією формулою про те, що це взаємообернені величини. 1 поділити на 0,25 секунди, і відповідно ми отримуємо з вами 4 герци. Дуже проста задача, але знову-таки, якщо знати формулу. Наступна задача. Задача під номером 3. Задача під номером 3. Амплітуда коливань маятника становить 4 см. Який шлях проходить тіло за два періоди? Знову таки починаємо з короткої умови. Значить, амплітуда, пригадуємо, це буква А. За умовою задачі вона дорівнює 4 см. Далі нас запитують, який шлях проходить тіло за два періоди. Значить, ми знаємо час руху тіла, це два періоди, 2 помножити на t. І просять нас визначити відстань, яку пройде дане тіло за даний час. 4 сантиметри, знову таки, переводимо в метри, тому що у фізиці відстань визначається у метрах. А тепер давайте аналізувати. Для цього схематично давайте я замалюю. Ось наш Маятник, да, кулька підвішена на ниточці. Ми відводимо кульку від положення рівноваги. Відвели кульку від положення рівноваги. Ось наша точка, нехай буде точка М. Відпускаємо кульку, вона починає рухатись, так, доходить сюди до якогось положення і починає повертатися назад. Значить, відповідно, ось ця відстань, оце нульовий рівень, да? Це точка М, йде початок руху нашої кульки. От від точки М до нульового рівня це буде наша амплітуда в один бік, амплітуда в інший бік. А тепер аналізуємо. Ось наша точка 1, да, початок руху, сюди, сюди і назад повертається. І протягом одного періоду, один період у нас складається із 4 амплітуд. Це нам треба запам'ятати, бо ми будемо цим користуватися не один раз. Значить, запам'ятовуємо, якщо мова йде про маятник, то один період, тобто одне коливання дорівнює 4 амплітудам. Ну, а тепер давайте повертаємось до нашої умови задачі. Нам сказано, який шлях проходить тіло за два періоди. Значить, шлях в нашому випадку це буде два періоди. Відповідно, 2 ми залишаємо. І щойно ми з вами з'ясували, один період – це 4 амплітуди. Значить, іще треба помножити на 4 амплітуди, щоб дізнатися відстань. Підставляємо числа 0,4 метри і отримуємо з вами 0,32 метра. Ось таким чином розв'язуються подібні задачі. Давайте ще наступну от задачу, теж пов'язана із цим. Пружинний маятник являє собою тягарець, що коливається на пружині. Який шлях пройшов тягарець за 6 секунд, якщо амплітуда коливань маятника 4 см, період його коливань 1,5 секунди. Знову таки починаємо з короткої умови. Значить, який шлях пройшов тягарець за 6 секунд? Значить, нам заданий час 6 секунд, амплітуда коливань 4 см, період коливань 1,5 секунди. І, відповідно, нам треба Визначити шлях, який пройде наш тягарець за вказаний час. Знову таки, уважно дивимось, якщо є десь сантиметри, переводимо в метри. А тепер аналізуємо. Ось у нас є тіло, яке підвішене на пружинці. Так? Оце його положення рівноваги 0. Якщо я виведу його з положення рівноваги, так, то, відповідно, ось у мене цей тягарець буде ось тут десь точка М. Якщо я його відпущу, він почне рухатись вгору, так, дійде до якогось положення, хай буде точка Б, так, і повертається назад у точку М. Відповідно, оця відстань – це буде наша амплітуда, і ось ця відстань – це теж буде наша амплітуда. Значить, так само, як і в попередній задачі, один період складає 4 амплітуди. Це ми з'ясували. А тепер давайте повертаємось до нашої умови. Значить, нам сказано за 6 секунд час руху тягарця, але у нас сказано, що період складає 1,5 секунди. Давайте визначимо, скільки ж, яка кількість періодів буде за 6 секунд, якщо один триває 1,5. Значить, для цього я час поділю на період, значить 6 секунд поділю на 1,5 секунд і дізнаюся, що за цей час, який вказаний в задачі, мій тягарець 4 рази туди-сюди, да, здійснить 4 повних коливання. Значить, шлях, який ми будемо визначати, буде дорівнювати 4 повних періоди. Все, оце основне, що нам треба було зробити. Тепер пригадуємо, що період – це є 4 амплітуди, і підставляємо значення нашої амплітуди. Таким чином ми отримуємо 0,64 метри. Так, і остання задача – це вправа 13 вашого підручника, задача номер 5, але вона також пов'язана із тим, про що ми сьогодні з вами вже розв'язуємо. Поплавок, що коливається на воді, піднімається і пірнає 6 разів за 3 секунди. Значить, кількість разів у нас 6, час, за який він це робить, 3 секунди. Який шлях подолає поплавок за одну хвилину? Давайте, щоб ми не плутались, якийсь інший час, ось так я позначу. Це буде 1 хвилина. Якщо відстань між його крайніми положеннями 5 см. Знову таки, це завуальована амплітуда, задана коливань нашого поплавка. І знову таки нас просять визначити шлях.
Який подолає поплавок. Знову таки дивимось, поплавок у нас здійснює коливання вгору чи вниз, так, від положення рівноваги. Значить, відповідно, ми можемо визначити період. Це буде у нас час поділити на кількість коливань. Час у нас 3 секунди і 6 коливань здійснює наш тягарець. Значить, відповідно, буде 0,5 секунди. Це один період триває 0,5 секунди. Далі ми з вами сказали, що один період – це є 4 амплітуди. Але тепер треба з'ясувати за одну хвилину, скільки періодів буде здійснено, так? Тому кількість ми будемо визначати як оцей наш час поділити на наш період. Значить, 60 секунд, забулися туди перевести, 60 секунд. Час поділити на період наших коливань. І, відповідно, ми отримуємо 120 разів. Значить, 120 періодів буде тривати за одну хвилину наш процес коливання. Значить, шлях буде визначатися як 120 періодів. А період, в свою чергу, ми з вами вже пригадали, що це буде 4 амплітуди. Тоді, відповідно, підставляємо значення, яке ми отримаємо, на 4, і амплітуда, бачите, і тут не перевели, поспішила. Ну, нічого, зараз давайте допишемо. Значить, 0,5 метри. І таким чином все перемножимо і отримуємо 24 метри. Значить, за одну хвилину поплавок буде здійснювати, верніше пройде шлях, який буде дорівнювати 24 метри. Ну і тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Читаєте параграф 13, повторюєте параграф 12, основні формули, означення, назви фізичних величин, їх одиниці вимірювання. Будь ласка, зверніть на це увагу, бо я дам письмову самостійну роботу по означенням і по термінам, і по формулам. Тому, будь ласка, теорію повторіть. І розв'язати вправа 13, сторінка 89, три задачі, перша, друга і третя. Вони простенькі, на використання основних формул, які виражають коливальний рух. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.